Доброго дня всім! Я вас знову вітаю в консультаційному кабінеті здоров'я, де хочу познайомити ще з однією нашою українською компанією, яка називається Фіторія. Крім компанії Фіторія, я ще хочу познайомити з компанією Фіторіцит. Обидві компанії наші українські і центральний офіс в місті Харкові. От, тому компанії зараз знаходяться в непростій ситуації, так як і вся наша Україна. Але я хочу вас познайомити з продукцією цієї компанії, тому що вона популярна в нашій Україні, вона має дуже хорошу лікувальну, профілактичну, знеболюючу, противірусну дію. І в основі цих двох компаній лежить БАД Фітор. Фітор – це йде витяжка листя смоли дуба, клена, ліщини, прополіса. Раніше, коли я прийшла в компанію «Інфорум», з якою я познайомилась у 2003 році, була тільки одна компанія, яка називалася «Фіторія». Але з часом появилася ще і компанія «Фіторіцит». Але вони ідентичні, подібні в чомусь, в чомусь різняться, але обоє вони хороші, продукція якісна, високої якості. І спочатку почну з компанії «Фіторія». В основу компанії «Фіторія», хочу ще раз нагадати, лежить БАД «Фітор». Це витяжка листя дуба, клена, ліщини, прополіса. І їхня дія – це протизапальна, противірусна, антибактеріальна, знеболююча, жаропоніжаюча. Ну, взагалі, це природній антибіотик для нашого організму, але він не має такої шкідливої дії, який має хімічний. Крім того, наприклад, продукція з серії «Фіторія», вона точно так, як і фіторіцид, вона сприяє виробленню інтерферону організму, тобто захисних сил. Вона, виходить, ще є імуномодулююча, стимулююча для нашого організму. Сама продукція компанії «Фіторія» і «Фіторіцит» дуже різноманітна і дуже багато продукції. Я, можливо, навіть всю і не назву, тому що багато продукції зараз не приходить з певних причин. Назву ту, яка в мене є зараз на складі, яку більш знаю, яка більш популярна. І почну з таблеточок серії «Фіторія». Ось так вони виглядають. От пластиночка, тут знаходиться 12 таблеточок. Таблетки мають таку тверду текстуру смолисту, вони прекрасно розчиняються у воді. От, можна смоктати, коли захворювання горла, От, коли запальні процеси, можна так вживати, пити по схемі. Що хочу сказати, що дуже добре малим дітям, да й дорослим робити чаї з таблеточки Фіторія, особливо коли є запальні процеси. В мене мама, якій 88 рік, і особливо в холодну пору року, коли отак зябко, вона дуже любить фіторовий чай, як вона називає. Він на смак, ну так як для мене, має смак приємний цикорію. От, вона ще додає туди ложечку меду і дуже хороша дія. Воно знімає такі запальні процеси, укріплює імунну систему. Дітям, внучкам, як внуки були маленькі, відпоювали, коли дуже часто було в діток, як тільки підуть в садочок, так день і горло, то дуже популярні ці чаї. У мене внучок уже сам просить, що запарте мені фіторовий чай. Ось це стосовно таблеточок. Крім того, хочу сказати, я от знайшла каталог, який з 2003 року, і тут розписані схеми вживання таблеток при запальних процесах. Крім того, не тільки запалення, а й при цукровому діабеті, тому що воно впливає на нашу ендокринну систему, нормалізації йде. При ангінах, при гастритах, при жовчно-кам'яній хворобі, при захворюваннях нирок, все ми використовуємо скрізь там, де є запальні процеси. Особисто в мене, що було на практиці, це коли звернулася людина, коли був в нашій країні ковід, і в лікарні було тяжко попасти, а в неї мама хвора на цукровий діабет, і там починалась так як гангрена. І от вона звернулася, що їй на 3 дні щось порадьте, бо все те, що в аптеці, щось не допомагає. І ви знаєте, попробували, взяли таблеточки Фітор, до фітора ще підключили пектацирол, щоб інтоксикацію знімати. І ви знаєте, людина прийшла, каже, я не повірила в понеділок, бо це ми в п'ятницю розрахували, на п'ятницю, суботу, неділю, а в понеділок людина прийшла, каже, я не повірила, мама почала спати, воно і знеболило, почало знімати запальні процеси. От, тому, бачите, наскільки якісний трав'яний препарат, який не тільки профілактичну дію, як для мене, і лікувальну. Я його використовую в таких цілях. Крім таблеточок, компанія Фіторія виготовляє супозиторії. Супозиторії, вони так само, як і таблеточки, мають чорного кольору, тому що йдуть смоли листя дуба, клена, ліщини, прополіса і мають протизапальну дію. Можна як вагітально, так і ректально. Є універсальний Фіторія, є з різними наповнювачами. І ромашка, подорожник, прополіс, обліпиха, дуже з олійкою обліпихи дуже популярно, з олійкою чайного дерева. Як ви знаєте, що чайне дерево, крім того, має сильну протигрибкову дію, тобто можемо рекомендувати при молочниці.
Ось такий вид супозиторій, який я навіть маленьку частинку не сказала, бо є набагато більше. Кого цікавить, можу знайти, почитати, ну дуже багато. Дуже хороша серія шампунів для миття волосся. Наразі я вам не можу показати, можу показати тільки ось мило, але шампунь так само такого темного кольору. Він іде як для сухого пошкодженого волосся з олійкою коноплі, так і універсальне, яке має оздоровчу дію на шкіру голови. Крім шампуня серії Фіторія і серії Фіторіцид теж є свої шампуні, є кондиціонер, який доглядає за вашими кінчиками. Крім цих всіх серій, хочу показати, що є капельки для носа, як для діток, так і для дорослих. Ось так вони виглядають, які знімають запальні процеси в пазухі носа, мають протинабрякову дію, мають противірусну, антибактеріальну, покращують носове дихання, діткам при аденоїдах теж рекомендовано. Що ще хочу сказати, ну це вже за продукцію серії Фіторіцид, і у Фіторії так само є очні капельки. В серії Фіторія називається Фаурін, вони з такою піпеточкою, дуже зручно в користуванні. Вони, ось це вже в мене кінчились, просто я цей флакончик використовую для своїх потреб. А в компанії Фіторіцид вони називаються IC і Фітопроп. IC і Фітопроп вони майже ідентичні за своїм складом, єдине у Фітопроп, що входить прополіс. Для покращення зору, для капельки, для зняття напруги від комп'ютерів, телефонів. Навіть у нас окуліст уже працює давно, пробує, рекомендує дітям з 10-річного віку, дуже прекрасно знімає напругу від телефонів, так як любителі в нас діти телефонів, покращує на судинки ока, на мікроциркуляцію, знімає запальні процеси. Це теж один з популярних продуктів. Крім того, хочу показати ще серію Фіторіцид, ось такі в них вагінальні ректальні супозиторії, які використовуються при всіх запальних процесах жіночого організму, сечової системи і жіночих запальних процесів, так і ректально можна використовувати. Що ще хочу розказати, продукція Фіторія має дуже хорошу косметичну серію. Ще перед війною я отримувала дуже чудові креми, велика подяка виробнику, недорогі в ціні. Так само мазіві форми вони випускають. Ну, те, що зараз я вам наразі не можу показати. Так само ось є такі буклети, де можна От, наприклад, продивитися, ну, по суті, я вам про все розказала. От, отак вони виглядають, ось так виглядає шампунь, ось тут ближче трошечки, що можна побачити. Є таблеточки для носа, от, капельки для очей, капельки, от, супозиторії, це все, що розказала. От. Користуйтеся, тому що профілактика, скажу ще раз, вона дешевша і вона краще для вашого організму. Це біологічно ну, сила нашої природи. І ця продукція якісна, тому що випробувана вже часом. Тому я вам бажаю всім міцного здоров'я. Будьте здорові, звертайтеся своїми питаннями, якщо вас дійсно щось цікавить. Будьте здорові!